Людям досить непросто називати почуття, які вони відчувають, але досить просто ставити собі ярлики. Знаєте, буває, коли питаєш людину, що ти почуваєш зараз, назвати почуття важко, але зато сказати, що в мене, наприклад, там синдром самозванця, легко. Ми ставимо собі ярлик, і наче стає все зрозуміло. Типу, що ви від мене хочете? У мене синдром самозванця. А що за тим синдромом? Бо синдром, вже якщо медичними термінами, це сукупність симптомів. То які симптоми входять в цей синдром? А це почуття. Почуття сорому, почуття вини, меншовартості, відчуття «я недостатньо розумна, компетентна, красива і так далі. Але виокремити оці всі моменти, які я назвала, і назвати їх, що я от почуваю сором, я почуваю вину, я почуваю знецінення, почуваюся знеціненою, <laughs> не так просто. І ярлик дає можливість нам зняти відповідальність з себе. Ну, типу, в мене синдром самозванця, що ви хочете, я нічого не роблю, все понятно. Але фішка в тому, що коли ми виокремлюємо оці почуття, починаємо розбиратися, звідки вони в нас взялися, то ми можемо навчитися їх проживати, вивільнити енергію, яка за ними стоїть, і почати діяти. Але це ще страшніше. Дуже страшно почати діяти, тому що а раптом в мене вийде, а раптом я зможу. І що тоді мені з цим всім робити? Тому набагато легше поставити собі ярлик, зняти з себе відповідальність і офіційно, легально дозволити собі нічого не робити. Але якщо ви задовбалися вже нічого не робити, а тільки сидіти і спостерігати за іншими, і хочеться вже нарешті якось проявити себе, я запрошую вас до себе в свій простір, де ми з вами зможемо познайомитися з тими непростими почуттями, навчитися їх проживати і дозволити собі рухатися в своєму житті так, як вам хочеться. Це дозволить вам жити своє життя за власним сценарієм. Тож запрошую вас, приходьте. Запис на консультацію в дірект.